Ну, якщо взяти з початку війни, Радивилівською громадою було виділено, виділені значні кошти на <clears throat> військових. Це порядка у двадцять третьому році, це порядка чотирнадцяти мільйонів. Одночасно наші, наша культура, наша освіта робить різні заходи для того, щоб зібрати благодійні гроші і купувати автомобілі. З нами тільки в тому році вже було зібрано і закуплено два автомобіля, дрони, рюкзаки, от, резина до автомобілів і багато чого іншого, от, що передається нашим Збройним силам. Багато е, наших бійців, які е, з Радивилівщини, вони потребують і одежі е, зміни, і рюкзаків, і автомобілів. Зараз ми збираємо на дрони. Е, в цьому році бюджету міської ради було виділено чотириста тисяч на закупівлю дронів. От, ті гроші ми передали в район військову адміністрацію для того, щоб закупити оптом, щоб було б дешевше. Робота ведеться от, кожен день, е, приймаються якісь певні заходи для того, щоб зібрати певну кількість грошей, щоб е, наші військові мали би все можливе, неможливе для того, щоб оберігати наші кордони, оберігати нашу батьківщину.